Голодуючі роменські лікарі досі мітингують у Києві. Про це розповів головний медик Сумщини. Хоча Міністерство охорони здоров'я пішло їм на поступки і згодилося виплатити зарплатню. Роменчани не здають позицій і реформ у своїй лікарні не бажають. Подробиці далі в сюжеті Юлії Настенко.
Роменські лікарі почали страйкувати ще наприкінці квітня. Вимагали, щоб їх лінійну поліклініку не передавали в комунальну власність. Зі своїми вимогами дійшли й до Києва. Як повідомив головний медик Сумщини, у Міністерстві охорони здоров'я їм намагалися піти на зустріч і згодилися виплатити зарплату хоча б за 2 місяці. Проте роменчан такі умови не влаштовують.
Вони чекають рішення уряду, яке, напевне, не буде на їх користь, тому що рішення все законне. Друге, ми готові. Я їм сказав: добре, ви як надумаєте, телефонуйте мені, і я скомунікую з МОЗ, і ми цю комісію створимо. Проте донині дзвінка немає.
Крім того, Сергій Бутенко повідомив, на Сумщині скоротять кількість ліжкомісць у лікарнях. Якщо раніше вони складали 80 одиниць на 10 тисяч мешканців, тепер їх буде всього 60.
У нас в області сьогодні, як ні в одній, 4 психоневрологічних диспансери. Навіть в Дніпропетровській області, де кількість населення набагато більша, лише 2 таких заклади. У нас кількість ліжок для психіатрично хворих 1400. Це на 30% більше, ніж загальнодержавний показник.
Відтак зараз активно працюють над оптимізацією їх кількості вже найближчим часом. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини СТС.